Друзі, вітаю вас! Ви на каналі Dmytro News. Запросив Ігоря Лапіна для того, щоб ви трошки отримали від нього інформацію. Ігор, привіт!
Привіт і слава Україні!
Героям слава! Отак от він робить, так він робить на своєму каналі. І посилання на канал Ігоря Лапіна, Лапін from Ukraine, внизу під цим роликом, перед переглядом. Зайдіть і підпишіться. О, я як ти зробив.
<laughs> Ну, все правильно.
<laughs> Ігоре, дивись, є така небезпечна ситуація з тим, що під час війни, яка навіть відбувається, можливо, не в тій державі, в якій відбувається утиски слова, виникають великі протести.
Да.
Ми бачимо це в Грузії. І, в принципі, те, що робить такий схильний до загравання з росіянами уряд, влада Грузії, багато паралелей із Україною також. Ну, тому що насправді ми бачимо, що той самий законопроект по інагентам, це нічим ж не відрізняється від пропозиції там давати по двох вертухаїв на виїзд нашим депутатам. Ну, ми це обговорювали, кому цікаво, стрім з паном Цибулькою, паном Ігорем є в мене на каналі. От. І з одного боку, ми в такій самій ситуації, але ми не можемо виходити на протести, ми не можемо ніяк висловлювати свої, якби відстоювати свої права, в тому числі на свободу слова. А з іншого боку, це все накопичується, і якщо закривають рота опозиції, а пускають хороших русських, то виникає інколи такий вакуум, який створює дуже велике напруження. Напруження під час війни. От ця паралель з тим, що відбувається в Грузії, і з тим, що відбувається в нас, наскільки однакова оця от історія з тим, що інколи влада приймає такі закони, які її віддаляють від європейського вибору, від вступу до ЄС і НАТО, а і в Грузії, і в Україні однакова ситуація, в Конституції це записано. Ти бачиш паралелі в цьому? Ти бачиш якісь загрози? Бо ми дивимося на Грузію, ми хочемо їм допомогти чимось, а розуміємо, що в нас ситуація, в принципі, то подібна.
Значить, перше, чи бачу я якісь подібні речі? Так, бачу. Ну, давайте починаємо з самого початку. Ми говоримо зараз про протести в Грузії проти закону, ну, який зараз там, да, про іноагентів.
Про інагентів.
Це фактично, скажімо так, російська калька. Кому вона вигідна? Вона вигідна грузинському уряду, вона вигідна грузинській правлячій коаліції, правлячій партії. Один із керівників правлячої партії Грузії заявив, що саме Майдан є причина війни Росії проти України. Нещодавно він це заявив. Буквально, якщо не помиляюсь, чи сьогодні вранці, чи вчора вечором, я зараз не буду зараз прив'язуватись до конкретного часу, але тим не менше така заява прозвучала. В той же час ми чуємо заяви президентки Грузії, що нібито вона буде блокувати, ветувати цей законопроект, і ми всі прекрасно знаємо, що політична сила президентки Грузії якраз входить в коаліцію, і цих голосів достатньо, щоб подолати вето президента.
Отже, цей законопроект може стати в Грузії законом. Чи прольється кров, чи не прольється в Грузії, скажімо так, це буде мати серйозні наслідки. Ми пам'ятаємо, що грузини, вони це такі люди, такі горонці, як кажуть поляки, да, гарячі.
Угу.
Да? І ми пам'ятаємо, яким чином група Саакашвілі заходила в свій час в парламент.
Угу.
Це також було на тлі протестів. І не виключений сценарій. Якщо прольється кров, може бути будь-що. Тепер питання, кому це вигідно? А хто править Грузією? Ну, в нас є свій Коломойський, а в них є свій той Іванішвілі.
Іванішвілі.
Да?
Угу.
Тобто людина, яка хоче і рибку з'їсти, і на дельфінах покататися. Тобто і бути бізнесменом світового рівня, і в той же час нормально себе почувати з російськими бізнесменами. Ну, от і все. Ну, в них є свій Коломойський, в нас свій Іванішвілі, чи навпаки, в нас Коломойський, в них Іванішвілі. Але це все люди, які не думають за інтереси держави, а просто думають за свій бізнес. Ну, все, в нас Приватбанк, в нього там якийсь там інший банк. Яка різниця?
Угу.
Тобто суть не міняється. Тому, якщо ми провели ці паралелі, то тоді повинні зрозуміти одне. Як буде діяти поліція? Як поліція Януковича, як міліція Януковича, ну тоді буде один результат. Якщо вони будуть діяти іншими методами, ну будемо дивитися.
Угу.
Але це буде мати серйозні наслідки. У нас поліція Януковича в кінцевому варіанті привела до влади Татарова. Так, через майданівську владу, поки була майданівська, постмайданівська влада, поки була, Татаров пережив, переждав, відпетляв десь там з судами, пересудами.
Але зараз до нього звернулися.
А зараз він forever.
Повинен
Тобто він керує сьогодні фактично силовим блоком. Він керує сьогодні там, негласно, там, ДБРами, БЕБами. І зараз я думаю, що ще нагне під себе, НАБУ під себе нагне, я думаю, нікуди він не дінеться.
НАБУ. НАБУ.
Так от, ми говоримо про паралелі. А що мішає спокійно жити Татарову? Що мішає спокійно жити Єрмаку? Як що? Громадянське суспільство України. А як можна почути громадянську позицію нашого, як сказати, українського народу? Ну як можна? Через засоби масової інформації. Значить, що треба зробити?
Угу.
Правильно, значить, треба закрити ті засоби масової інформації, які критикують Зеленського, команду Єрмаків, Татарових і так далі.
Угу.
Ну вони все це зробили. Наслідки для України і для Грузії трошки різні. Чому? Україна виборює право бути в європейській спільноті на фронтах.
Угу.
І можливості в Україні і в Грузії теж різні. Тому що ми зараз не сильно кліпаємо нашу владу, але, друже, повір мені, як закінчиться війна, як відкриються всі роти, які тільки є, відкриються всі телеканали, які тільки є, ну, може бути фінт ушами.
Угу.
І оці захмарні рейтинги наших двох героїв, вони будуть знівельовані правдою, яку почують люди.
Угу.
А я наголошую, Україна – це країна героїв, а не двох тих, кого ліпить нам марафон.
Угу.
От і все. Тому в цій ситуації ми бачимо одну просту річ, що в нас, в Україні і в Грузії, різні шляхи до Європейського Союзу.
Це так.
Ми свою кров вже пролили. Грузинам я переживаю, звичайно, але враховуючи те, скільки росіянців вони до себе прийняли, Я думаю, що в них крові буде більше.
Дивись, а тут, в принципі, дуже чіткий промальовується напрямок. Попереду Європа, позаду Росія. Ну, це така дорога, якій...
Ну, або туди, або туди. Ну, то варіанту нема.
Да, або туди, або туди. І якщо оголошувати інагентами людей, які працюють на Європу, то, звісно, що спливають і оці от терези, вони трошки починають, не трошки, а конкретно починають нахилятися в сторону хороших русських. Чому виникає питання і в Грузії, ну і звісно ж ми, як українці, думаємо про нашу державу, і в Україні так все просто, і ніякі ні інагенти, всі ці діятелі, які ходять по наших ефірах і конкретними ПСО займаються, а вони, ну, я не кажу, що такий має якийсь бути статус, але їм сприяють, а нам рота закривають. Є тут якась логіка чи що вообще?
Ну, дивися, ще раз наголошую. Взагалі я не вірю в громадянське суспільство Росії. І тому всі ті, хто вчора були разом з Путіном, підтримували Путіна, а сьогодні повтікали за кордон і розповідають нам, які вони опозиціонери і як вони люблять Україну. Ні, та вони просто примазуються до нашої слави і знову хочуть повернутися в Москву. Їм навіть на ту Росію їм начхати.
Угу.
Вони хочуть повернутися в Москву. Але їхня популярність, медіа їхніх ресурсів, їхніх ютуб-каналів забезпечується за рахунок того, що вони тут в Україні процвітають. От і все. Хто їм в цьому допомагає? Ну ми ж з тобою ж не допомагаємо. Ми ж кліпаємо хороших русських. А їм допомагають хто?
Так?
Алексей, прости господи, Арестович, Подоляк, прости господи, політтехнолог, там, Єрмак і його кліка. Тобто це все та когорта, яка допомагає хорошим русським розповідати, що не все так однозначно.
Угу.
Вони ще поки що не кажуть цю цитату, вони кажуть це другими словами, бо на цю цитату в нас изжога. От. Вони це розуміють, але вони це використовують. І якщо подивитися останні події, які відбулися на одній із помийок, я це називаю помийками, на які виступають хороші русські. Є такий YouTube-канал «Політека».
Угу.
І вони до чого додумалися, друзі, я дуже вас прошу, перепостіть це відео, підпишіться на цей YouTube-канал, хто зараз просто дивиться і не підписався.
Угу.
Ну, на мене теж можете записатися.
Дякую. Посилання на канал Ігоря внизу.
<laughs> Так, але саме головне, значить, що вони сказали на Політеці, є така Латиніна, да, Юлія Латиніна, ну це така, ну, проросійська консерва разом з іншими хорошими русскими, які там не вилазять з тої політеки.
Лапін from Ukraine. Підписуйтесь. Латиніна, да. Юлія Латиніна. Угу.
Що вона сказала? Що існує колаборація, увага, генерала Залужного, Збройні сили України, ну це ми з вами, і російського начальника Генерального штабу, да?
Герасимов?
Герасимов же ж начальник, да.
Герасимов, так.
Герасимова. Тобто, що існує нібито колаборація генерала Залужного і російського генерала Герасимова проти бідного Пригожина. Друзі, ви собі уявляєте?
Хитра маніпуляція.
АУ, СБУ, пан Малюк. Я надіюсь, ви ж не Баканов? Ви ж Малюк? Ви ж житомирський хлопець, наскільки я пам'ятаю. Крепкий, Амбіційний. Вважайте це офіційним зверненням громадянина України Ігоря Лапіна. Я хочу побачити результат вашої роботи в цьому контексті. Такої дискредитації головнокомандувача Збройних сил України навіть на російських помийках я не чув.
Дивись, там же ж філігранно все зроблено. Там, по-перше, працюють в коротку, тобто фразу, формують фразу, формують меседж. Залужний, колаборація, Герасимов. І я ж знаю, як це все контент в Ютубі.
Ну це чисте ІПСО.
Да, воно ж там поставлено на початок ролика, і в назву ролика це внесено. Тобто далі можна не дивитись. Люди дивляться перші 5 секунд.
Ще раз наголошую, як проводити ІПСО, росіяни знають.
Тік-ток, тинць, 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 розумієш?
Вони цим займаються професійно, там цілі наукові дослідницькі інститути працюють над варіантами, як це провести. І мене цікавить, чому це в мене в YouTube-каналі висвічує. Чому взагалі ця політека ще існує? Чому ці люди ще не закриті до в'язниці? Не тільки ті, які говорять, а ті, які монтують, випускають в ефір це все. Пане Малюк, Ігор Лапін.
Ігоре, я розумію, що ти поспішаєш. До речі, друзі, ви побачите це відео і буквально одразу можете переходити на канал Альони Курбанової, Олени Курбанової, правильно казати. Там буде стрім з Ігорем Лапіним, де він більш розлого розкаже про цю ситуацію.
20:00, так.
Це буде сьогодні, це середа, 20:00. Як хто буде дивитися в запису, відмотайте в Олені Курбанової на 20:00, на середу. Це в нас, як це день правильно?
Щотижневий випуск.
Да, щотижневий випуск.
Лапін from Ukraine у Альони Курбанової, так.
Да, в гостях. Що ж, я дуже дякую всім, хто подивився. Я дякую всім, хто запостив. Я дякую, якщо дійсно СБУ подивиться. Я не хочу якихось там репресій, там розстрілів. Просто щоб
А я хочу. Ну ти добрий, а я злий. Давай будемо так. Ти не хочеш репресії, а я хочу.
я хочу реакції, тому що насправді на таке ми маємо реагувати. Ну, повірте, от тут стоїть злий поліцейський, я добрий поліцейський.
Це 100%.
Але поліцейський, давайте все ж таки зробимо щось, щоб не можна було проводити отакі от вкиди, які людина, якої довіряє вся Україна, від якої залежить воля кожного солдата. Це наш головний, це головнокомандуючий.
Головний генерал, це залізний генерал. Слухайте, в кінці кінців.
Да.
Так що
Весь світ його любить. І якась буде кремлівська підстілка його буде втоптувати в бруд таким способом, знаєш.
і чавка буде чавка, ти розумієш? Що він домовився з росіянами, щоб побороти Пригожина. Ну що, ідіотка чи що?
Ну як в голові у свідомого українця може реальна робота, якою займаються наші військові, щоб посварити наших ворогів, доходити до слова колаборація?
Це запитання риторичне. Все, закінчую.
Друзі, все, закінчуємо.
<laughs> Закінчую. То зла не хватає. Я зараз одні матюки будуть, і тобі канал забанять.
Ні-ні-ні, Ігор, тихенько, тихенько.
<laughs> Все, я видихаю.
Все. Ви були на каналі Dmytro News, а поруч зі мною Ігор Лапін, майор спецназу України і також відеоблогер. Посилання на канал Ігоря ще раз внизу. Ігор, дякую тобі.
Дякую. Слава Україні.
Друзі, героям слава і до побачення, до нових зустрічей.